Чи збирається він іти на примирення? Чи збирається він іти на примирення? Давай подивимось. Це загальний розклад, нагадую, що за індивідуальними звертайтесь, будь ласка, в особисті. Але давайте визначимо, щоб ви розуміли, цей розклад для вас чи ні. Давайте спочатку витягнемо три карти на характеристику вашого чоловіка. І на вашу характеристику також, щоб ви розуміли, чи потрібно вам дивитися взагалі далі цей розклад. Тому що якщо ви не впізнали, то це не ваш розклад, звертайтесь в особисті за індивідуальним. Отже, який ваш чоловік? Який ваш чоловік? Ой, ну, це чоловік <laughs> такий, знаєте, у нього багато жіночих енергій. Насправді, іноді він себе веде як жінка, може ображатися, може впадати в якусь печаль, в якусь депресію. І у нього зараз розбите серце. У нього зараз розбите серце, він, можливо, переживає дуже сильно ваш розрив. Яка ви жінка? Яка ви жінка? Давайте подивимось вашу характеристику, яка ви жінка, ну і в яких ви саме зараз перебуваєте енергіях, в яких ви зараз перебуваєте енергіях, яка ви зараз жінка. Так, ну ви трохи зациклюєтесь на цій проблемі. Зараз ви в таких енергіях, що трохи зациклюєтесь на цій проблемі, ви можете злитися, дуже сильно на нього злитися. Ви готові вже відпустити, да, і йти кудись в нові стосунки, але ще присутній якийсь такий стан зацикленості. Тепер давай подивимось, чи, ну, збирається він взагалі йти на примирення. Якщо ти впізнала себе в цих описах, то давай подивимось, чи збирається він взагалі йти на примирення. Чи збирається він йти на примирення? Давай подивимось, чи збирається він йти на примирення. Ну, він сумнівається, він дуже сильно сумнівається, він відчуває, можливо, що тобі це не потрібно, що ти ну, самодостатня така жінка, да, якій вже нічого не потрібно. І у нього зараз нема енергії на те, щоб діяти. Це не означає, що зовсім, да, не буде ніякого примирення, але поки що наразі так.